Всім доброго часу! Я пропоную вам сьогодні працювати мозком, аналізувати разом зі мною, чому ви отримуєте відмови після того, як ви написали таке прикольне, чудове, неймовірно круте резюме. Ваш Bewerbungstrainer писав з вами, і ви писали, і просили мама, тато, і я писала, але чомусь відмови. Для себе я зараз ем, проаналізувала сім пунктів, які хочу обговорити з вами. І впевнена, що хоча б один, два, а може всі сім допоможуть вам зрозуміти, що з вами так, що ви в порядку, що з вами все окей. Проте є певні нюанси, чому вас не запрошують. Перший момент. Коли вас, ви приходите до мене на приватну консультацію і кажете: "Лена, от останній випадок був пару днів тому, я написала п'ятдесят резюме, відправила скрізь, кричу, а в відповідь тиша. Що не так?" По-перше, якщо ви вже написали п'ятнадцять резюме, вам не відповідають, то проаналізуйте, що ви пишете, кому ви пишете, як ви пишете. Часто ви мені говорите: "Я пішла в Bewerbungszentrum, і там мені німці написали резюме". Справа в тому, що ми всі люди і ми всі помиляємося. Навіть в лікарів є свої кладовища, ви знаєте цей вислів. Тому, якщо вас Bewerbungstrainer написав резюме, яке подобається йому, це ні про що. Це резюме має подобатися вашому роботодавцю. Тобто фокус має бути, що хоче почути людина, яка знаходиться по ту сторону екрану. Почнемо говорити так. Коли ви візьміть, поставте себе на місце роботодавця. От він отримує резюме. Що там буде написано, як там буде написано, взагалі, чи це в тему. Аналізуйте такі аспекти. Ми зараз пройдемося по а, формі і по тому Inhalt, тобто, що там написано внутрі. По-перше, форма. Справа в тому, що є стандарти, за якими пишуться резюме. Роботодавець, який займається, в нас назвемо так, відділ ем, кадрів або е, Personalabteilung, він отримує таких резюме триста штук в годину і п'ятсот штук на тиждень. Тобто ви маєте чимось його зачепити. Хто мене дивиться, дівчата, ви йдете на вулицю, ви собі купили якісь прикраси, ви хочете комусь сподобатися, чим ви чіпляєте людину? Роботодавці чим можете зачепити? Не своїми сережками, а своїми fachliches Wissen, своїми професійними знаннями. Це означає, що це має бути Inhalt. Зараз говорю німецькими словами, оскільки ви вже всі знаєте німецьку, і через це я використовую справді оці поняття, які вам потрібні. Ем, тому є форма, так, es gibt Form und es gibt Inhalt. Про форму. Це має бути P D F, не по-іншому, не Word, ні щось друге, це має бути P D F. Перше, що у вас є у вашому ем, Bewerbung, Bewerbungsmappe, Bewerbungsunterlagen, це ваш ем, Anschreiben, Потім іде Lebenslauf, потім йдуть е, ваші дипломи, там Schulzeugnis, дипломи, потім йдуть Zeugnisse von der letzten Arbeitsstelle і там ваші якісь там кваліфікації, ще щось. Починаємо з Anschreiben. Там має бути ваша фотографія. Колись приходила дівчинка до мене на консультацію, в неї така класна фотка, вона сидить тако в кріслі. Можливо, це і підійде, якщо ви модель, якщо ви десь там, я не знаю, в яку сферу йдете працювати. В Німеччині має бути стандартна фотографія. Подивіться, як ви виглядаєте. Потім е, Lebenslauf має бути також написано без якихось крапочок, точечок. Це все має бути чітко, конкретно. Плюс е, ваш Anschreiben спочатку, він пишеться по певній схемі. Я працювала з жінкою, вона є, я її називала шефіню, вона в мене була таким аутистом. Вона саме займалася тим. І не дай Бог там десь крапочка і пробіл стоїть не так, вона просто нас всіх вздрючувала. Тому в мене в самої вже алергія, коли я бачу, як непрофесійно написане, навіть пишеться, ви починали працювати на фірмі. Першого іде крапка, дванадцятого, там, чи, чи ви закінчували, іде крапка, рік, потім іде тире, потім знов іде, закінчили ви третього, сьомого місяця, не знаю, там дві тисячі дев'ятнадцятого року, все. Все має бути стандартно. І якщо ви пишете, людина, яка бере ваш Bewerbung і дивиться, і там отако все незрозуміло, ви хочете казати, я хочу бути бухгалтером. Який бухгалтер, якщо ви навіть не можете себе представити? Тому це дуже важливий аспект. І якщо ви шукаєте роботу, це має бути просто показник ваш, особливо, якщо ви маєте бажання працювати на якійсь певній посаді. Все має бути перекладено, тобто не диплом українською мовою, а якось буде. В Німеччині, якщо ви хочете влаштуватися на нормальну посаду, якось воно не буде. Наступний такий цікавий момент. Завжди контролюйте все, що з вами відбувається. Не довіряйте комусь іншому, хтось за мене це зробить. Це в ваших інтересах. Якщо ваш навіть Bewerbungstrainer щось вам написав, зробив, перевірте. Подивіться, хай хтось з німців знайомих подивитесь, чи воно нормально, як воно написано. Може, є якісь моменти, які треба змінити. Оскільки, знаєте, я такий приклад привожу, коли я навчалася в університеті, то зараз подумайте, от ви навчалися в технікумах, університетах, в інститутах, ви знаєте свою групу. Ви п'ять років просиділи з однією е, партою з, з вами, своїми хлопцями, дівчатами. Ви ж знаєте, наскільки вони є професійними, наскільки вони є фахівцями. Чесно говорю, наприклад, в мене в групі були ті, хто сильніше мене, був хто слабший. Я розумію, що той, хто слабше мене, у нас дівчатки були, ну їх не можна пускати до дітей як вчителів. І це реально, хто вчителі в нас, хто лікарі. Ви розумієте, хто з вами навчався і які фахівці вони є.
Це реальність, я нікого не хочу зараз образити, але є люди, які є фахівцями, які не є фахівцями, але вони всі працюють в певній галузі. Тому контролюйте, що пишуть ваші ем, тренера чи тренери, якщо б їх так назвати. Я б їх назвала також тренера. Кажу дівчаткам на консультації: пришліть мені, подивіться е, своє резюме, що там написано. "Доброго дня, я українка-біженка". Ну, люди, ви що, серйозно? Яка українська біженка? Ви фахівець, нікого не цікавить, чи ви біженка, чи у вас двадцять дітей, з ким ви, вибачте, спите. Цікавить ваші Fachwissen, який ви професіонал, що ви знаєте, що ви можете, ви маєте себе хвалити в цьому напрямку. І це реальні речі, які справді трапляються. Наступний момент. Чому вам можуть відмовити або навіть не запросити? У вас немає кваліфікації на цю роботу. Це означає, що просто як часто люди шукають роботу, от щось побачила там десь Buchhaltung і пишу. І ви не читаєте, що вони хочуть людину, яка працює позмінно. Вони а дивляться у вас, наприклад, в біографії написано, у вас там трьохрічна дитина. Яка може бути робота по змінам? І вас навіть не будуть запрошувати, оскільки вони втрачають свій час. Тобто такі нюанси, які ви маєте подивитися, проаналізувати, куди ви пишете. Або вони, наприклад, кажуть, що нам потрібна людина з такою кваліфікацією. Стандарт, скажу, що staatlich anerkannte Erzieherin чи Ausbildung als, я не знаю, medizinische Fachangestellte. Тобто, якщо у вас немає цього навчання, ви навіть туди не попадете. Можна спробувати сказати, от дивіться, в мене є такі-такі знання, але ви маєте самі це написати. Це не має бути оцей стандартний, стандартне резюме. Треба змінювати відповідно до того, що хочуть від вас почути роботодавці. Тобто ви дивитеся, вони вам пишуть «Wir suchen» і дивитесь, чи підходить, чи не підходить вам. Інколи буває так, що фірма знаходиться, не знаю, там, ви будете працювати в філіалі в Кьольні, а ви живете десь в Мюнхені, ви готові переїжджати. Тобто нюанси те треба постійно розглядати. Тому ви не отримуєте Zusage, ви не отримуєте запрошення, оскільки ви йдете в магазин дитячих товарів і кажете: продайте мені, будь ласка, кіло м'яса і ще хочу сала. Ви не там шукаєте. Тут іде ще такий цікавий момент, що я ще собі написала, зараз подивлюся. Так, ви überqualifiziert. Справді, ще такий момент, чому я про це говорив в багатьох відео. Німці дивляться, що ви, наприклад, вчитель і подаєте заяву на роботу вихователя. Вони вам кажуть, ви überqualifiziert через те, що оплачують всіх вихователів за тарифом вихователя. Якщо ви вчитель, ви можете сказати: за ту саму роботу я хочу більше на одну тисячу. Вони не зможуть це робити. Тому вам потрібно в даному випадку говорити, що я була вчителем в Україні, мій диплом признається частково. Якщо я буду у вас працювати вихователем, а чи можна, будь ласка, буде потім зробити освіту, зробити Ausbildung als Erzieherin, Weiterbildung, Fortbildung, Quereinsteigen, щось в такому дусі. Тобто такі моменти ви можете освітлювати у вашому резюме. Якщо ви були бухгалтером, працювали в Міністерстві освіти чи, чи не знаю, де завгодно в Україні, або юристом, і ви не можете подавати документи, працювати юристом в Німеччині, оскільки у вас немає відповідних знань. Це означає, ви кажете: ребята, знаю, як працювати, хочу навчитися. У вас є можливість. Такі нюанси допоможуть вам навіть просунути ногу в ті двері, щоб вони для вас відкрилися і не закрилися. Є завжди можливість. І наступний такий цікавий, як на мене, момент з точки зору психології – це ви не отримуєте запрошення на співбесіду, оскільки отут, в вашому серці, ви не хотіли працювати. Я з цим зустрічаюся, і був такий яскравий випадок, коли ми з жінкою працювали, вона каже: ви знаєте, я не можу здати бе один. І от був такий момент, коли Джоб-центр оплачував. Тобто вже другий чи третій раз вона не складає іспит. Кажу: так, давайте будемо з вами писати п'ять чому. Ми з нею написали список, і в кінці був такий цікавий результат. Вона боялася починати працювати, тому в неї просто мозок саботував оцю всю ситуацію, і вона не складала іспит, оскільки результат на виході був, вона боялася працювати. Через це, можливо, ви е, робите також, ви пишете заявки на фірми, розсилаєте, але внутрі ви не знайшли саме свою галузь, саме свою нішу, де б ви хотіли працювати. І через це начебто ви ззовні кажете: я, я відсилаю, що ти від мене хочеш, п'ятдесят штук послала, будь ласка, подивися. Але це йде на кількість і не на якість. Тепер ще один ем, такий цікавий момент, коли вам відмовляють або не запрошують, вам відмовляють як професіоналу, а не як людині. Ваша самооцінка падає через те, що ви вважаєте, що вас як особистість не сприймають. Насправді тут немає вашої провини, з вами все окей. Просто, маючи кваліфікацію в Україну, потрібно зробити такий проекцію, таку проекцію на робочий ринок Німеччини і спробувати знайти еквіваленти або перевчитися. Я про це зараз також говорю. Зараз дуже велика кількість приватних консультацій. До речі, якщо вам потрібна допомога, звертайтеся. Під телефон, під телефоном є відео, да? <laughs> Під відео є телефон.
І проблема в тому, що от була в мене жінка на консультації, їй, наприклад, сорок сім. Каже, дивіться, в Німеччині ми будемо всі працювати до шістдесяти семи, і не факт, що коли нам буде шістдесят сім, це не буде вісімдесят сім. Тому двадцять років у вашому житті наступному є шанс, коли ви можете реалізувати себе, якщо ви бажаєте. Не думайте з цим розмахом на рік або на два. Думайте з такими, з такою проекцією, з таким майбутнім на наступних двадцять років. І тоді у вас буде шанс справді потихеньку знайти собі роботу. Я сподіваюся, що ви хоча б один аспект для себе знайшли корисним. Якщо так, то буду вдячна за ваш коментар, за підписку, щоб не загубитися в нашому просторі в інтернеті. І, як завжди, побачимося в наступних відео.